Тренерський штаб збірної України визначив список гравців, які отримують шанс зіграти у березневих матчах Ліги Націй. Матчі відбудуться двадцятого березня у Мурсії та двадцять третього березня в Генку. Початок обох поєдинків о двадцять першій сорок п'ять. До основного складу потрапили двадцять п'ять футболістів, ще шість до резерву. Цікаво, що опорний півзахисник Володимир Бражко взагалі не потрапив до жодного списку. Склад збірної України. Воротарі: Андрій Лунін, Реал Мадрид, Іспанія, Анатолій Трубін, Бенфіка Лісабон, Португалія, Дмитро Різник, Шахтар Донецьк. Захисники: Микола Матвієнко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, усі Шахтар Донецьк, Олексій Сич, Карпати Львів, Богдан Михайліченко, Полісся Житомир, Віталій Миколенко, Евертон Ліверпуль, Англія, Ілля Забарний, Борнмут, Англія, Максим Таловєров, Плімут, Англія. Півзахисники: Микола Шапаренко, Віталій Буяльський, Андрій Ярмоленко, усі Динамо Київ, Георгій Судаков, Єгор Назарина, обидва Шахтар Донецьк, Олексій Гуцуляк, Олександр Назаренко, обидва з Полісся Житомир, Іван Калюжний, Олександрія, Віктор Циганков, Жирона, Іспанія. Олександр Зінченко, Арсенал Лондон, Англія, Єгор Ярмолюк, Брентфорд, Англія. Нападники: Артем Довбик, Рома Рим, Італія, Роман Яремчук, Олімпіакос Пірей, Греція, Владислав Ванат, Динамо Київ. Резервний список. Георгій Бущан, Аль-Шабаб Ер-Ріяд, Саудівська Аравія, Олександр Сваток, Остін, США, Денис Попов, Владислав Кабаєв, обидва Динамо Київ. Дмитро Криськів, Шахтар Донецьк, Олександр Зубков, Трабзонспор Трабзон, Туреччина. Віримо в збірну. Слава Україні!